А по забезпеченню армії, скажімо, там, ну, елементарний картонний чи паперовий фільтр коштує 800 гривень.
Смерека, я Бак, прийом. Ти поїхав?
А що можна зараз зробити? От ваша рекомендація як командира батальйону, який реально веде бої.
Ну, тут дуже проблематично. Справа в тому, що всю систему забезпечення потрібно міняти докорінно, тому що та система, яка у нас зараз успадкована від Збройних сил Радянського Союзу і від Радянської армії, вона фактично показала свою недієздатність. Я думаю, що є тут певні і суб'єктивні причини. Я думаю, що потрібно розбиратися саме в керівництві органами забезпечення в Міністерстві оборони, тому що ця структура дуже така в'язка, неповоротка і фактично дуже запізнюється саме з постачанням, відновленням нашої техніки.
Хантер, я Трак, прийом. Я на связи. Хантер, під'їдьте, пожалуйста, буксирніть УАЗика. Прийом. Нема чим.
Якщо говорити про мій батальйон, то фактично
А Смерека?
дуже складно йде питання з постачання запчастинами і дуже складно йде саме допомога спеціалістами, тому що, зважаючи на рівень підготовки танкістів, які призвані <clears throat> з гражданки, ну, у них немає такої суми знань, щоб вони могли розбиратися в стабілізаторі, в механізмі заряджання і в деяких навіть питаннях ремонту.
Смерека зараз зайнятий. Через 10 минут буде виїжджати, попробуємо дернуть вас. Це Смерека, в мене немає чим зачепити. До чого зачепити?
А тому потрібні все-таки фахівці, які приїхали, хоча б проконсультували і розказали.
Це Трак, отбой.
У всіх танкістів є бажання привести техніку до бойового стану. Тим більше, фактично всі пройшли через передній край, всі пройшли через бойові дії і вже знають ціну цим машинам. Наприклад, ні один танкіст не хоче пересісти, допустим, якщо кажу, булата тобі дати, ні, не хочу. Я краще цей танк більш надійний. Але саме в питаннях забезпечення запчастинами проблематично, тому що те, що потрібно, на жаль, дуже відстає.
Тобто мова йде про спеціалістів з танкових заводів, які мають
Бак, я Смерека, ти далеко поїхав?
Да, які повинні приїхати.
приїхати у війська.
Я вже місяць прошу всі інстанції, через різні органи прошу, щоб мені прислали саме спеціалістів з ремонтних підприємств, які можуть дати чітку консультацію і перевірити. Для нього це роботи перевірити стабілізатор чи механізм заряджання буквально там 10-15 хвилин, і вже він зрозуміє, що зроблено, що і що треба для того. І він зможе сказати, що які агрегати чи вузли потрібні. Бо не вистачає, і в офіцерів не вистачає знань, і в командирів, і в наводчиків. Ну, вони не закінчили вищих навчальних закладів, <clears throat> вони практики виконання, але бажання відновити техніку, ну, колосальне. І от мороз зараз вони ремонтують, міняють двигуни, міняють амортизатори, міняють торсіони, міняють бортові коробки передач. Все роблять фактично самі. Ми вже тиждень навіть тут просимо, щоб нам дали ремонтників, навіть ремонтних підрозділів сектору, ну, нема. Тобто ця система, вона, ну, неповоротка, дуже. Треба щось, якийсь механізм відпрацьовувати. Практика функціонування батальйону засвідчує про те, що У командира підрозділу, командира частини дуже малий запас створення мотиваційних засобів для того, щоб покращувати стан підрозділу. Візьмемо, допустимо, премію. Раніше, коли я був командиром в свій час, премію, коли позбавляв, цю премію давалися кращим військовослужбовцям того ж підрозділу, з якого був військовослужбовець, якого позбавляли премії. Зараз, наприклад, командир цього права позбавлений, премія йде невідомо куди, а в підрозділі або в частині не залишається. І саме якраз командири взводів, рот піднімають це питання, тому що є хлопці, яким цю премію потрібно дати, тому що в день, в ніч, в мороз вони виконують свої обов'язки замість когось, ті, які несумлінні, <clears throat> недисципліновані і з якими є проблеми. На жаль, цього механізму немає. Його потрібно, <clears throat> звичайно, що вирішувати.